Всі ми розуміємо, що наші часи це искусство обмана, хитрощів, і всі ми розуміємо, що ворог модернізується, він завжди щось новеньке придумує. І дивіться, отакі штуки, як я вам показав на фотографіях, вони їх застосовують як? Вони їх скидують з неба, ці штуки просто втикаються в землю і очікують. Очікують, щоб хтось підійшов або під'їхав. Вони бувають оці пристрої, які там і магнітні, і на звук, і які хочеш. І коли хтось під'їжджає або підходить, а, вони детонують. Якщо ви бачите, що якийсь кустик, то краще здалека подивитися, чи там нема ніяких, як правильно сказати, нічого не сверкає там, чи нема там якоїсь, ну, непонятної штуки внутрі. І не треба підходити там роздивлятися, а що тут там таке в тому кусті. Краще обійти, тому що може бути, може бути погано.